Джуді Муді. Ганебний. Роккі вже чекав на них біля люка. "Гей, Роккі, твою фотографію друкували в газеті?" – запитав Стінг. "Звісно", – відповів той. "Купу разів". "Справді?" – перепитала Джуді. "Ну, не зовсім", – відповів Роккі, "але моє фото висіло в бібліотеці". "Бачиш, – сказала Джуді Стінгові, – навіть мій найкращий друг знаменитий. "А чому твою фотографію повісили у бібліотеці?" – уточнив Стінг. "Мама привела мене в бібліотеку, де виступав фокусник. Він взяв мій перстень Супермена і почаклував, і той зник. Потім він витяг з рукава цілу купу шарфів, і мій перстень разом із ним. Саме в цей момент і зробили фотографію, на якій я, зовсім ще дитина, сиджу в першому ряду з виряченими від подиву очима. Так що я не зовсім знаменитий. Це все-таки щось", – зауважила Джуді. Коли Джуді зайшла в клас, пан Тод сказав: "Повторімо правопис слів, які будуть на диктанті. Правопис, правопис, правопис". Увесь світ зациклився на правописі. Джуді нахилилась до Френка. "Френку, твоє фото колись друкували в газеті?" "Звісно", – відповів Френк. "Мені тоді було 3 роки". Адам встав і вимовив: Т, У, Т, Е, Н, А. "А як ти потрапив на газету шпальту?" – прошепотіла Джуді. Хейлі встала і вимовила: Х, Р, Е, Б, Е, Т. "Я виграв конкурс розмальовок. Треба було розмалювати танцюриста виноградинку. Знаєш, того, що намальований на пакетиках з виноградним соком. Я навіть повиходив за лінії". Ренді встав і вимовив: В, Е, Л, О, С, І, П, Е, Д. Навіть Френк Перл був знаменитий через калякання на виноградному танцюристові. Ось це, кого я знаю, з Н, А, М, Е, Н, І, Т, І, розсердилась Джуді. "Джуді, – сказав пан Тод, – ти хочеш сьогодні отримати білу картку?" Біла картка, 3 білі картки за один тиждень означає, що ти можеш лишатися після школи. У Джуді вже було 2, а сьогодні ж лише середа. "Може, ти для нас вимовиш додаткове слово?" – запитав пан Тод. Додаткове слово? – думала Джуді. Вона була неуважною. Вона, Джуді Муді, потрапила в халепу. Халепа, може, це було потрібне слово? "А можете сказати значення слова, будь ласка?" – попросила вона. Весь клас зареготав. "Це щось, що можна їсти", – підказав Роккі. Джуді встала. В, А, Р, Е, Н, І, К, І. Вареники. Певно, виголосила вона.
Дуже добре, сказав пан Тод, для вареників. На жаль, це не наше додаткове слово на сьогодні. Джесіко, може, ти скажеш нам це слово? Джесіка Фінч виструнчилась по-королівськи, тримаючи свою гостроносу голову. П-у-м-п-р-н-і-к-е-л. М'який знак. Пумпернікель, сказала Джесіка швидше, ніж треба було. Виявилося, що це усього лише сорт хліба. Пумпернікель. Одне з таких артишкових слів, написання яких знає лише Джесіка Фінч. Боюся об заклад, вона не знає, як правильно пишеться мурахоїд, думала Джуді. Джуді, звернувся до неї пан Тод, якщо ти виконуватимеш домашнє завдання і будеш уважною в класі, то не отримуватимеш білі картки і знаменито вдосконалиш свої знання. Ну от знову те слово. Надходив час природознавства, улюбленого уроку Джуді, тож бути уважною буде легко. Вона сидітиме рівно, увесь час підніматиме руку, як Джесіка Фінч. Вона, Джуді Муді, більше не отримає білої картки. Джуді уважно розглядала черв'яка, який звивався на її парті. Як ви всі знаєте, сказав пан Тод, ми вирощуємо борошняних черв'яків. Тож сьогодні я кожному роздам по черв'яку, щоб ви гарненько їх роздивилися. Ви часто можете побачити борошняних черв'яків удома. Як думаєте, де саме їх можна знайти? Джуді підняла руку. Вони їдять вівсянку, борошно, сказала вона, коли пан Тод вказав на неї. Тож, мабуть, на кухні. Правильно, підтримав її пан Тод. Ці черв'яки – личинки жука, хрущака, борошняного. Борошняні черв'яки – нічні істоти. Хто може пояснити, що це означає? Рука Джуді знову злетіла в повітря. Джуді, вони вдень сплять, а вночі прокидаються, сказала вона. Саме так, підтвердив пан Тод. А тепер уважно подивіться на своїх черв'яків. І порахуйте, скільки в них сегментів. Результат напишіть у зошит. Джуді нарахувала 13 сегментів, окрім голови, і одразу ж записала в зошит. Поки Джуді чекала на наступне питання, вона дозволила черв'якові залізти на її палець. Дозволила йому вилізти на олівець. Грандіозно, борошняний черв'як видерся на гумку. У борошняних черв'яків є екзоскелет, продовжив пан Тод. Як ви думаєте, що це означає? Джуді знала все про кістки та скелета. Зовнішні та внутрішні, вона знову знала відповідь. Рука Джуді знову злетіла у повітря. Вона забула, що тримала в руці Олівець. Вона забула, що на вершечку олівця на гумці сидів борошняний черв'як. Пан Тот викликав Рокі. Джуді побачила, як летить її черв'як, бачила, як він приземляється прямісінько на Джесіку Фінч, бачила, як він повзе вгору по футболці Джесіки, як він лізе по її зібраному в хвіст волоссі. Джуді зовсім забула про білу картку. Вона різко замахнулась, поки Джесіка не побачила черв'яка, і сильно штовхнула однокласницю. «А!» – закричала Джесіка і огидніше, ніж гієна. І стала мотати головою, щоб струсити з волосся черв'яка. Борошняний черв'як злетів у повітря, вдарився об дошку і впав на підлогу. Третій Д клас шаленів. «Клас!» – гукнув пан Тот, ласкаючи в долоні. «Прошу тиші. Джесіку я не дозволю, щоб у моєму класі кидалась черв'яками». Учитель написав її ім'я на дошці. «Але я не кидала, це було... Вона кидала. Досить, підійдеш до мене після уроку по свою білу картку». Джесіка з-під лоба зиркнула на Джуді. Її гострі вушка здавалися ще гострішими, її бліде обличчя ще бліднішим. Джуді відвернулась. Вона знала, що це її вина, але не хотіла отримати ще одну білу картку. Можливо, Джесіка Фінч ніколи раніше не отримувала білої картки, думала Джуді. Можливо, до сьогодні вона ніколи не знала, як це мати проблеми. У Джесіки була лише одна маленька хирлявенька біла картка, а одна маленька хирлявенька біла картка нікому не зашкодить. Після цієї події Джуді почувала себе блощицею, ні, вошею. До того ж, це відчуття наростало. Після обіду в неї засвербіла шия, потім лікоть. Вона чухала ліве коліно, палець на нозі свербів усередині черевика. В кінці дня Джуді підійшла до вчителя. «Пане Тот, – запитала вона, чухаясь, – як ви думаєте, свербіння може бути викликанням тим, що людина не каже неправду?» Шкряп, шкряп, шкряп. «Думаю, так, – відповів пан Тот. Тобі свербить щось розповісти мені?» «Так, – сказала Джуді, шкряп, шкряп. Про те, що сталося на уроці природознавства. Шкряп. Це був мій борошняний черв'як. Шкряп. Моя вина. Шкряп, шкряп. Не Джесіки Фінч. Джуді розповіла, як все сталося. «Дякую, – сказав пан Тот. Я дуже ціную те, що ти прийшла до мене, щоб розповісти правду. Джуді, Джуді, я знаю, часом це дуже нелегко. Це означає це, що я не отримую третю білу картку?» «Боюся, що ні, – сказав пан Тот. Я все ще хочу, щоб ти була уважнішою». Пан Тот стер із дошки прізвище Джесіки Фінч і замість цього написав Муді. Джуді похнюпилась. Чесно кажучи, не так вже це вже і погано лишитись зі мною після школи. Ми зробимо щось корисне, домовились?
Наприклад, помиємо акваріум. Пане Тод, а якщо хтось стає відомим завдяки негарному вчинку, яким словом називають цей вчинок? Є якесь спеціальне слово? Так, відповів пан Тод, це слово ганебний. Кінець. Слава в кісточках. Джуді Муді. Джуді чистила банан. А можна і мені? Попросив Стінг. Джуді вручила йому шкірку від банана. Не це, обурився Стінг. Джуді відкусила велетенський шматок, віддала Стінгові банан, а сама взяла вишню. Що ти пишеш? Запитала вона тата, кидаючи вишню до рота. Гаражний розпродаж, відповів тато. Я пишу оголошення в газету. Пора позбутися всіх цих старих речей. Старих речей? Зацікавлено перепитала Джуді. Завдяки старим речам люди потрапляють у газети, а завдяки надзвичайним старим речам можна навіть потрапити на телебачення. Яких саме старих речей? Твого старого велосипеда, маминих університетних книжок, Стінкового дитячого одягу. А чи є у нас дуже-дуже старі речі? Є, це тато, відповів Стінг. Дуже дякую, відгукнувся тато. Та ні, я маю на увазі щось на зразок вії Клеопатри, сказала Джуді. Або молотка, який використовували при спорудженні статуї Свободи. Ну, ви розумієте, я говорю про речі досить старі для того, щоб бути цінними. Речі, про які ти не підозрюєш, а коли знаходиш, стаєш багатим? Стінг усміхнувся. Щось на зразок антикваріату від прапрабабусі. Ти йдеш на телебачення, і там тобі скажуть, що ці речі коштують купу грошей. Боюся, що тут ніхто не розбагатіє. Наші речі всього лише старий мотлох, зітхнув тато. Грррр, сказала Джуді. Вона відірвала хвостик від ще одної вишні, якби ж вона мала щось надзвичайне. Справді грандіозне, щось на зразок, наприклад, надбитої тарілки минулого століття чи листа часів Американської революції. Як справи у школі? Запитав тато. Джуді сіла. Чи тато знає щось про білі картки? Що ти маєш на увазі? Я маю на увазі, чи було там щось цікаве. Можна я в п'ятницю лишуся в школі після уроків? Запитала Джуді. Пан Тод казав, що я можу допомогти почистити акваріум. Побачимо, чи мама зможе забрати тебе. А як твої справи, Стінку? Джуді закинула до рота ще одну вишню. Ми читали веселу історію про Джорджа Вашингтона, повідомив Стінг, про те, що не можна казати неправду. Джуді пережувала вишню.
Він зрубав вишню, а коли тато запитав, хто це він зрубав вишню, а коли тато запитав, хто це зробив, Вашингтон сказав: "Я не можу брехати", і зізнався, що це він зробив. Джуді майже подавилася. Вона виплюнула вишневу кісточку. Кісточка перелетіла через стіл і приземлилась на Стінка. "Гей!" – вигукнув Стінк. Вона плюнула на мене. Це випадковість, виправдовувалась Джуді. Джуді, суворо сказав тато. Добре, добре, я не можу брехати. Я виплюнула кісточку на Стінка. Підніми вишневу кісточку, попросив тато. Джуді підняла кісточку з підлоги під стільцем Стінка. Нечесно, обурилась Джуді. Чому хтось стає відомим через те, що збрехав? Уся історія про брехню – брехня. Багато людей не знають про це неправда. Що це неправда, зауважив тато. Усе одно це гарна історія, сказав Стінк. Джуді крутила і крутила вишневу кісточку. У неї з'явилась чудова ідея. Джуді Муді стає знаменитою. Ідея 205-х десятиліонної давнини. Джуді забрала вишневу кісточку до себе в кімнату, взяла фен і увікнула його на повну потужність. Що ти робиш? Спитав Стінк, який піднявся сходами за Джуді. А на що це схоже? Запитала Джуді. Я обсушую вишневу кісточку. Ти ненормальна, сказав Стінк. Коли він пішов, Джуді дістала крихітний молоточок зі свого лікарського набору. Той, з допомогою якого перевіряють рефлекси. Вона вдарила по вишневій кісточці, щоб на ній з'явились тріщинки. І кісточка виглядала старою, дуже-дуже старою. Потім вона дістала шпильку і нашкрябала на кісточки ініціали ДЖ В. Кісточку вона поклала в спеціальну пластикову коробочку зі збільшеним склом, куди зазвичай кладуть засушених жуків. Грандіозно! Вигукнула Джуді. І це була правда. На гаражному розпродажі Стінкові виділили окремий стіл. Там були іграшки для ванни і ржаві машинки, дерев'яні детальки від конструктора, м'ячик з гумок, поламані музичні інструменти та жуки, які світилися в темряві, що їх Стінк сам виготовив на своїй машині страхітливих повзунів. Стінку, це ніхто не купуватиме, зауважила Джуді. Так, відгукнувся Стінк, зате купуватимуть повітря, сказав він, показуючи на порожній стіл Джуді. От побачиш, сказала Джуді, у мене є щось краще, ніж мотлох. Вона накрила свій стіл темно-блакитною скатертиною і поставила знак: справжня вишнева кісточка з вишні Джорджа Вашингтона датується 1743 роком, тільки тут, вперше.
Потім вона поставила на середину столу коробочку зі збільшувальним склом. Усередині була, тадам, знаменита вишнева кісточка. Джуді дописала ще один рядочок. Хочеш глянути, плати 5 центів. Вона не могла всидіти на місці і уявляла, як приїдуть репортери, як фотограф із газети буде її фотографувати разом із 250-літньою вишневою кісточкою. Дітлахи кидали монетки у бляшанку і захоплено вигукували. Ох, ця кісточка справді з вишні Джорджа Вашингтона і не може брехати, відповіла Джуді. Так і є. А де ти її взяла? Вона завжди була в моїй сім'ї, завжди з минулого тижня, буркнув Стінг. Джуді повернулася до нього, обпікши своїм фірмовим поглядом кусючої гусениці. А звідки ти знаєш, що це справді кісточка Джорджа Вашингтона? Знову запитали малюки. А ви гляньте, відповіла Джуді. Вона зняла кришку і взяла вишневу кісточку. Тут написано «Дижи ви», бачите? Дай но я гляну, сказала дівчинка, яку звали Ханна. Вона показала своєму маленькому братикові. Дижи ви, як ММДемс. ММДемс, сказав хлопчик і кинув кісточку до рота. Рікі, ні, крикнула його сестра. Та було вже пізно. Виплюнь, крикнула Джуді. Виплюнь, Рікі, наказала Ханна. Рікі ковтнув. О, ні, він її проковтнув? Запитала Джуді. Запхай палець йому до рота. Кісточка все ще там? Її немає, відповіла Ханна. Рікі, скажи, що ти вибачаєшся. ММДемс, смакота, сказав Рікі. Прекрасно, вигукнула Джуді. І що я тепер робитиму, коли прийдуть репортери? Зробиш іншу, припустив Стінг. Джуді зітхала. Джуді стогнала. Той малюк проковтнув її знамениту 250-літню вишневу кісточку Джорджа Вашингтона. Ріккі, сусідський малюк, проковтнув квиток Джуді до слави. Тепер зображення з цієї кісточки може бути хіба що на рентгені. Кінець.